Доброго дня! Ми знову сьогодні в сонячному Закарпатті, присутні на посіві е, селери.
Це гібрид балена. Вирощуємо, напевно, третій чи четвертий рік.
В Бейо є опція насіння селери звичайної і дражоване пророщене. Перевага в цьому насінні, що ми маємо можливість вже використовувати сівалку, можемо напряму сіяти в касети двісті шістдесят.
Це насіння дає деякі переваги. Є економія за рахунок навіть такої примітивної сівалки. Це насіння сходить приблизно на сім-десять днів раніше, а підтримувати температуру в теплиці – це також гроші. Трудозатрати, враховуючи посів таким насінням і такою сівалкою, зменшуються в десять разів в порівнянні з звичайним посівом на звичайному насінні.